Є в нас в продажі такий будинок сто шістдесят квадратних метрів на ділянці дев'ять соток е, в селі Віта Поштова. Е, Значить, дивіться. Ось так він виглядає з фасадної сторони. Е, По основним матеріалам розповідаю: стіни газоблок, утеплення сто міліметрів вата. Е, Є вставки з декорованої плитки, накриття, знизу підшите металевим софітом під дерево. Також такий самий софіт підшитий, таким самим софітом підшитий дах. Вже вложена тротуарна плитка. По комунікаціям є переливний септик. На задньому дворі є скважина, вода вже заведена в будинок. І заведена електрика три фази десять кіловат. Також є відкатні ворота, хвіртка. Вже завезений чорнозем спланований. Така тротуарка у нас. І зараз обійдемо, покажу вам, як виглядає з заднього двору. І це в нас тераса. Вихід через оці от двері. Вона забетонована і зверху накрита накриттям. Це скважина. І показую, як виглядають дев'ять соток, як на ній розміщений будинок сто шістдесят квадратних метрів. Місця вдосталь. Можливо, тут ще розмістити басейн, хозприміщення, ну і все, що вам буде потрібно. Кого зацікавить даний будинок, е, звертайтесь до мене, я вам проведу екскурсію, е, відповім на всі ваші питання, які виникнуть. Якщо подобається, то купуйте.